Хтивки. Історії з перцем 2. Якось відключили світло. Сидимо, вечеряємо з хлопцем. Свічки на підвіконні розставлені. Романтика. Тут він починає мене цілувати, спускається нижче, починає робити мені куні. І в найвідповідальніший момент я закидаю голову. І просто феєрверк перед очима. А потім розумію, що цей феєрверк – це моя шевелюра, яку я засунула у свічку. Буває, увечері після важкого дня хочеться лягти, як тюлень, і нічого не робити. А чоловік докопується: зроби мені мінетик, зверху поскачи і з вібратором красиво пограйся. У такі моменти уявляю себе повією, що потішає грязного бандита, який за один кровавий погляд і вбити може. Мене така рольова гра нехильно заводить, ну і чоловік задоволений. Люблю секс у машині. У цьому є щось заборонене і романтичне, ніби у нас тільки все починається, але ніхто не повинен знати, що вже трахаємось. А секс із коханим чоловіком у машині повертає мене у той час, коли тільки познайомилися. Від цього досі як уперше закохана у нього, разом 5 років. Купила коту іграшку. Виглядає як маленький вібруючий моторчик на гумових ніжках, повзає як багатоніжка. Кіт не був вражений новою іграшкою, а ось я почала до неї придивлятися. Зрозуміла, що щось роблю не так, коли наздоганяючи вібратор після сексу з чоловіком автоматично замітувала оргазм. У підлітковому віці мій дружбан із батьками переїжджали, роздавали всякий мотлох своїм сусідам, і я у нього забрав купу відеокасет. Як же я був щасливий, коли знайшов на одній із касет записану порнуху. Моя особиста порнуха, просто мрія. Але після четвертого-п'ятого перегляду до мене раптом дійшло, що у порнусі не просто якісь люди, а батьки мого друга. Охренів сильно, але ця новина мене збентежила лише ненадовго. Дрочив після цього ще з більшим завзяттям і ще краще ховав від батьків. Від колишньої дівчини залишилось величезне бажання анального сексу. Вона любила його, вчила мене різним тонкощам, щоб їй було добре. І в результаті для неї анальний секс зі мною став ідеальним, за її словами. А тепер мені нікуди подіти свої знання та вміння. Моя нинішня дівчина просить мене навіть не думати про це категорично. Я не те, щоб наполягаю, просто як факт. І ось її недоступна класна дупа в моїх думках 24/7 протягом кількох років. Мій друг, в якого я закохана, постійно робить мені якусь послугу, каже, що за мінет. Я говорю, що згодна, а він думає, що я жартую.
Познайомився із дівчиною, закохався, все так швидко у нас склалося, ми вже цілуємося і обіймаємося, проводимо цілими днями удвох. І раптово дізнаюся, що вона до сексу байдужа. От взагалі не буває такого, що прям хотілося, не мастурбує, не дивиться порно, не думає про це, якби змирилася, що їй це не потрібно в житті. Стільки розмов було з нею на цю тему і навіть сварилися, але стоїть на своєму. Шкода, дуже шкода, давно я так не розчаровувався, адже вона ідеальна для мене людина у всьому, а тут така підстава. Не люблю байдикувати разом зі своєю дівчиною, навіть ті ж фільми дивитися, їй потрібні обнімашки і хоче ласки. Лізе до мене, я, звісно, збуджуюся, а вона ще більше починає мене дражнити. При цьому сексу вона не хоче, і мені доводиться тупо терпіти доти, доки все зводити до болю від збудження не починає. Чомусь ми в цьому плані не на одній хвилі. Сенс дражнити і збуджувати, якщо в результаті тобі не потрібен секс. Скажіть мені, будь ласка, що зі мною за фігня твориться? Кожен раз, коли чую плітки про те, що якийсь хлопець, неважливо, викладач чи студент, трахає все, що рухається, в мене в голові оживає бісів порнофільм, головні актори якого, як і той, кого обговорювали. І ладно, якби це раз на указ відбувалось, але ні, кожен раз, як бачу когось, кого оточують такі плітки, в голові тільки одне. Уявіть, як я з цим на парах сиджу. От переді мною стоїть викладач, з пузіком розказує, як правильно римувати, а в мене в голові така херня робиться. Це взагалі норм чи настав час звернутися до психіатра? Нещодавно хлопець випадково побачив, як я, сидячи на стільці перед компом, закидаю ноги за голову. Тепер тільки в цій позі і трахаємось. Мій хлопець із тих, хто краще купить щось в інтимному магазині в подарунок дівчині, ніж якісь марні квіти, цукерки. А тут дивися, і дівчині приємно, і самому, і різноманітність в інтимному житті у вас. Вогонь, пожежа. Ага, щас, за 3 роки вже стільки накопичилося цього гумового вібруючого мотлоху, що вже свій магазин час відкривати. Все лежить без діла. То не хоче, то не хоче, то потім, а зараз просто так давай, то просить мене погратись сама з собою, то настрою немає. Для кого купує, навіщо? Логічний капець. Я люблю ніжний та чутливий секс, без жорстких рухів. Маю дівчину, неймовірно красива та фігурова, і тільки з нею буває, що хочу її зґвалтувати, відтрахати так, щоб вона кричала, царапала спину і благала про пощаду. Хочу її шльопати і придушувати, зв'язати та робити її своєю рабинею. Хочу рольові ігри та використовувати на ній всі БДСМ іграшки світу. Страшнувато від своїх фантазій і від того, як вона відреагує.
Подарував дружині 15-сантиметровий фалоімітатор. Його розмір збігається із розміром мого члена. Тепер просить купити їй 20-сантиметровий. Що це виходить? У мене маленький чи що? Сам я по натурі романтик, хочеться радувати дівчат, вигадуючи щось цікаве та оригінальне, отримуючи на подяку їхню захоплену реакцію. Але вже третій дівчині поспіль цього всього не потрібно. Потрібен просто секс, без будь-яких затяжних букетно-конфетних періодів. Адже це найпрекрасніший романтичний час, повинен ніби навпаки радіти, але якось нерадісно. Дівчина, працюю з дому, робота творча. Потрібно підтримувати себе в тонусі та бути в хорошому настрої, щоб робота була продуктивною. Раніше дуже добре допомагала мастурбація, а коли дізналася, що мій друг шукає квартиру, допомогла і знайшла йому хороший варіант у своєму будинку. Тепер ми не просто дружимо і не просто сусідимо, а ще він теж на віддаленні, що просто супер зручно. Можемо будь-якої миті зайти один до одного за сексом, отримати заряд бодрості і піти далі працювати. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на канал.